Дорогі першокурсники, шановні батьки та друзі, шановна університетська родина. Сьогодні ми розпочинаємо третій новий навчальний рік на Подільській землі. З надією та піднесенням ми відкриваємо двері Альма-Матер майже для 2,5 тисяч першокурсників, які вступили на різні рівні та форми навчання і представляють майже всі області України. Це красномовно доводить статус нашого університету і високу довіру з боку абітурієнтів. Я щасливий вітати вас, шановні першокурсники, серед студентської когорти Стусівського університету. 2016-17 навчальний рік особливий для країни та нашого університету. Україна святкує 25-ту річницю своєї незалежності. Нашому університету в цьому році 80. У цей знаковий рік ми відкрили свої двері перед першим стусівським набором. І не тільки цим унікальні наші першокурсники. Наймолодшому з них 16 років, найстаршому 55. Серед наших вступників переможці і призери олімпіад і наукових конкурсів, спортивні розрядники, громадські активісти, волонтери. За результатами цьогорічної вступної кампанії майже 25% студентів першого курсу бакалавріату мали 190 балів і, безумовно, вище за предметів конкурсного циклу. А 10 з них, сьогоднішніх студентів нашого університету, мали всі три сертифікати ЗНО з балами 195 і вище. З гордістю ми прийняли до лав своїх студентів, учасників бойових дій на Сході. Наші цьогорічні вступники приїхали до нас з усіх куточків України і навіть з окупованого Донбасу та міста Севастополь. Це вкотре підтверджує і доводить всім нашим друзям і недругам, що Крим і Донбас – це Україна.
Шановні батьки, безумовно, ви пишаєтесь своїми дітьми, бо від сьогодні вони стають студентами. Вони покоління, на яке покладена особлива місія. І це я міг відчути під час вступних випробувань та спілкувань з ними. Неюнацька відповідальність проглядається в творчих роботах майбутніх студентів. Вони пишуть: Україна отримала дуже великий аванс під час революцій 2004 і 2014 років. І саме нам цей аванс відпрацьовувати. Це свідчить про серйозний намір та усвідомлення, що їм будувати вільну та сильну Україну. А ми з вами, шановні батьки, їм повинні допомогти. Візьміть з цього золотого студентського часу все найкраще. Робіть свої помилки, виправляйте їх, дорослішайте, ставайте мужніми, самостійними, принциповими і свідомими, такими, як колектив нашого університету, який своєю позицією та успіхами тут, на подільській землі, довів: ми закладаємо в наших студентах не тільки глибокі професійні знання та практичні навички, ми формуємо в них стрижень і характер. Характер боротися і перемагати, бути гідними громадянами та працювати на благо України. Дорогі наші першокурсники, дорогі колеги, друзі, я щиро вітаю вас із початком нового навчального року. Нехай він стане багатим на успіхи, довгострокові проекти та реалізацію планів. Хай він принесе нам добрі новини та поповнить університетську скарбницю спільними перемогами. Успіхів вам, процвітання і добробуту! Слава Стусівському університету! Слава Україні!